51 тисяча для армії. Саме таку суму зібрали южненці на благодійному ярмарку. Захід відбувся 1 серпня на проспекті Миру. Смачна випічка, вироби хендмейд, майстерки, вікторини, розваги для дітей та дорослих. На кожній локації збирали кошти на підтримку ЗСУ. Артисти Палацу культури дарували всім присутнім музичний настрій. Серед найактивніших волонтерів ярмарку – колектив школи імені В'ячеслава Чорновола.
Дуже важлива для дітей, тому що вона їм в серця якось, не знаю, закладає якусь таку потребу в тому, що треба щось віддавати, щоб щось отримувати. І вони з дитинства мають це на прикладі розуміти, що має бути якийсь в житті баланс, треба щось віддати, щоб щось отримати. І от, ну, мені здається, це дуже гарна практика і така дуже блага справа на сьогоднішній день. І, ну, діти, як ніхто, дуже сильно переживають зараз за військовий стан, і тому для них щось долучитися, їм можна щось зробити, це взагалі класно, вони кажуть, тому що скрізь ідіть, ідіть, ви тут, ви ще малі, ви ще малі, тут не допоможете, тут не допоможете, а тут можемо щось зробити. І для них це дуже класна така справа. І я вважаю, що треба частіше робити такі ярмарки. Ну і ми будемо долучатися, звісно.
Я займаюся кондитерством, мені це подобається. І коли я дізналася про таке, то мені дуже хотілося допомогти нашій армії. Я вирішила, що і якраз ще так совпало, що я навчаюсь зараз, і я тільки вийшла на стипендію, і я вирішила все відразу потратити на нашу армію.
Як же ж можна в такий день допомога ЗСУ, коли в мене син призваний в ЗСУ і стоїть зараз в такому місці, що я дуже так і не можу сказати це. А я вирішила і в свій день народження привезти, така дата, привезти внучку, купити там символічні знаки наші і допомогти, щоб скоріша перемога, щоб вони всі були з нами. В такі пам'ятні дні, як день народження мами, ну, син зміг дозвонитися і поздоровив мене.
Не залишились осторонь і підприємці та благодійні організації. Для малечі організували розваги з аніматорами. Всі охочі могли поспілкуватися з персонажами популярних мультфільмів та зробити фото на пам'ять. Пропонували учасникам ярмарку попкорн та встановили батут, який був дуже популярний у дітлахів.
Хочете допомогти, як і всі. Це в нас попкорн, це в нас новий апарат. Ми перший раз пробуємо на такий. Зараз. Да, зайнята, да. А ти чим хочеш допомогти?
І ти чим хочеш допомогти? Ні? Стісняються. Ну, я не знаю, що сказати. Це добре діло, дуже потрібне діло, дуже приємно, що багато людей. І всі хочуть скуштувати. Ось, бачите, таких вже два розібрали. Так що робимо, що можемо. Що в наших силах, то й робимо.
Є батути, солодка вата, попкорн, є аніматори і дуже-дуже багато чого. Є розмальовки, цукерки різні. І за все це ми збираємо кошти для ЗСУ, бо вони нас люблять і ми їх теж.
На ярмарку свої вироби представили майстрині громадської організації вимушених переселенців «Нова мрія». Жінки розповідають, що в кожну вишивку вкладають думки про перемогу.
Вчимо діточок і дорослих вишивати. Наші майстрині переселенці, дівчата з громадської організації переселенців «Нова мрія» своїми ручками вишили оце, що ви бачите, що лежить на столі. І сьогодні ми вирішили це донести до людей, які прийшли сюди на ярмарок. І хочемо, щоб люди знали, які наші символи, до чого можна приєднатися.
Такі заходи повинні бути. Людей трошки треба взбодряти. От. І це об'єднує людей, розумієте? Це ж тим більше для ВСУ ми якусь кожну частину, кожен хоче передати туди. І частину тепла. А ці вишивки, вони ще, ти з такою метою їх робиш, щоб швидше прискорити нашу перемогу. Це у кожної вишивальниці, оце, щоб ви знали, це у нас таке.
Цього вечора у продавчинь не було звичайних гаманців. На столах стояли спеціальні скарбнички, куди складали отримані кошти для ЗСУ. Багато відвідувачів ярмарку, придбавши товар, здачу не вимагали. Зібрані кошти волонтери передадуть на потреби захисників України, розповідає організаторка благодійного ярмарку.
Вдалося нам об'єднати людей. Я дуже вдячна, що люди все-таки відгукнулися. Я навіть не очікувала, що в такій кількості буде, тому що багато хто мені вже сказав по факту, коли вже прийшли. Захотілося дати якоїсь атмосфери. Ми розуміємо, що зараз іде війна, дуже важко. І ми розуміємо, що для того, щоб люди мали змогу підтримати Збройні Сили України, ми таким чином їм запропонували такий спосіб доєднатися до збору коштів. Ми вже розмовляли з військовими, спілкувалися на рахунок того, на що нам далі акумулювати наші кошти, але прозвучала фраза «ми готуємося до зими». Тому, як ми знаємо, що сани готують влітку, тому ми зараз будемо направляти більше кошти на те, щоб вже потихеньку готуватися до зими.
Ярмарок на підтримку ЗСУ тривав більше 3 годин. До благодійної акції долучились сотні южненців.
Престижна нагорода для южненських талантів. Наталя Паламарчук стала лауреаткою премії імені Ростислава Палецького. Мисткиня отримала нагороду від Одеського центру української культури у номінації «Художня тканина». Наталя створює художні полотна у техніці холодного та гарячого батіку на летючих тканинах.
Мы с вот этим Одесским центром украинской культуры сотрудничаем очень давно, и в каких-то сборных выставках я постоянно участвовала. И еще в прошлом году мы обсуждали, что вот есть такая престижная премия Палецкого, можно было бы попробовать поучаствовать, потому что там одна из номинаций – это художественная ткань. А основной период, вот 3 года, я работаю именно по ткани, это холодный и горячий батик. Ну, вот такая сфера интересов, потому что это легкость, это невесомость ткани, шелк, это так женственно. И вот в этом году, несмотря на такой сложный год, Валентина Евгеньевна Василец, наш директор галереи, она пришла и говорит: «Наташ, вот пакет документов, которые нужно подать». Я подумала, перебрала дома работы, понимаю, что работ достаточно.
Полотна Наталі Паламарчук неодноразово входили до експозиції Южненської художньої галереї. Темами для робіт майстрині ставали як східні мотиви, так і класичні квіткові композиції. Для участі в конкурсі художниця обрала серію робіт, присвячену морській тематиці.
Справа в тому, що Ростислав Палецький сам родом з Одеської області, саме Любашівський район, і він є основоположником декоративного українського розпису. Тому така важлива ця премія і саме на Одещині. Ніхто не потрапляв. Декілька разів ми подавали і якось так не розглядали. Ну, тобто ніхто не приймав. І, здається, в минулому чи позаминулому році Дем'янишина Лариса Семенівна прийняла участь і перемогла, отримала цю премію. Ну і вже якби вона задала таку планку. Пані Наталя, мені здалося, там декілька є як це, пунктів, тобто хто саме. Там була художня тканина і там була декоративний розпис. І я чомусь подумала про Наталю Паламарчук, тому що вона працює в декоративному розписі. Але Наталя подала не на декоративний розпис, а на художню тканину. Ну, неважливо, бо вона і там, і там працює, і в неї вдало все виходить. Тому так, не знаю, я її умови конкурсу передала і сказала, що спробуй. Не гарантуємо, що ти переможеш, але пробувати потрібно. І бачите, якраз і вона виграла в цьому році, що дуже приємно. Я з нею поїхала на вручення, хотіла її підтримати. Ну, це для міста дуже приємно, що в нас такі талановиті люди.
Художниця не тільки створює нові полотна, а й навчає інших. У своїй майстерні Наталя Паламарчук проводить майстер-класи з малювання та оздоблення.
В начале войны был такой небольшой ступор, Что ведь наша деятельность — это как не обязательная для жизнедеятельности, да, это больше отдыхающая, несмотря на нашу профессию. А затем этот ступор прошел, мы начали заниматься с детками, и, наверное, неизвестно, я для них или они для меня. Вот такой вот как бы отдыхающий момент. Занятия с детьми, и кажется, что отвлекаешься.
Наразі роботи южненської художниці представлені у спільній виставці лауреатів премії Палецького в Одеському центрі української культури.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Випускниця школи мистецтв Катерина Маргарит зібрала повну залу в галереї на майстер-клас. Катерина провела з дітьми творче заняття по створенню картин пластиліном. Підготувати реквізити та матеріали дівчині допомагала мама, а в творчому процесі направляли досвідчені майстрині Тетяна Нікоряк та Валентина Василець. В результаті з завданням впорались навіть наймолодші.
Сегодня проводила мастер-класс моя ученица, выпускница прошлого года, стипендиатка міського голови в номинации мистецтва. Вот она изъявила желание провести мастер-класс, и я считаю, что ее дебют прошел великолепно. Она сделала, ну, за основу взяли пластилин, то есть, вот так скажем, живопись пластилином. Ну, и тема пейзаж, каждый ребенок выбирал пейзаж сам. То есть я, как сказала Катина мама, нужно отрабатывать стипендию. <laughs> То есть я считаю, что она сегодня справилась великолепно со своей работой.
Раніше Катерина завжди відвідувала творчі зустрічі в якості учениці, часто допомагала молодшим. Цього разу вона повністю присвятила свій час не власній творчості, а навчальному процесу.
Дети схватывают все на лету, когда им объясняешь, что делать, в их работах появляется вымученность. То есть процесс должен быть максимально творческим, и даже если посмотреть на работы, то они ни одна не похожа на другую, то есть они все уникальны.
Пластилінові пейзажі діти зобразили у найрізноманітнішій манері. Кожен обрав для себе свою тему. Найпопулярнішою виявилась морська.
Я делала пляж, я просто посмотрела на одну картину, и я подумала, почему у меня так некрасиво? Я думаю, что мне хочется тоже так сделать. И я решила, что я сделаю почти так же, но чуть-чуть исправлю свое. И сделала дельфина, и чайку маленькую, пальмочки, и солнце, закат. Ми робили котят та собачок, тому що ми дуже любимо животних.
До майстер-класу долучилась максимальна кількість дітей, тож організатори планують провести другу серію занять.